Відверто кажучи, я вражений, тому що така нова спортивна інфраструктура для тенісу, для великого тенісу. Під час війни ми продовжуємо займатися спортом завдяки нашим Збройним силам, які боронять нашу країну. Тільки їм я хочу їм подякувати, тому що тільки їм ми можемо зараз займатися спортом і добудовувати нашу спортивну інфраструктуру. І зараз у Львові я бачу тенісну академію, тенісні корти відкриті, нові, за спонсорські кошти побудував.
Якщо говорити про цінність комплексу, це така безпрецедентна історія на теренах заходу України. Термін реалізації склав менше ніж 4 роки. Тобто це з такого занепадаючого спортивного комплексу створили такий просто, хаб для понад 40 видів спорту. Мабуть, він стане таким хорошим кейсом для інших регіонів, коли будуть відбудовувати спортивну інфраструктуру.
Дуже приємно, що такі проекти реалізовуються на Львівщині, двічі приємніше, що реалізовуються під час війни. Ви знаєте, взагалі треба віддати шану людям, які не поїхали звідси, вкладають кошти і допомагають створювати магніти, бо це справді спортивний магніт. Це окраса не тільки Львова і області, але й окраса цілої України. Тут можна займатися дітям від 1,5 року величезною кількістю різноманітних видів спорту. Вони прививають любов до спорту, до здорового способу життя. З іншої сторони, це об'єкти, які розвивають дітей і дозволяють їм ставати класними громадянами цієї держави. Величезне дякую за можливість бачити оце.